19 червня. Четвер. Місіонерська робота в неділю. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. 2 Тимофія 4:2. Відкрита непокора законам про недільний день лише викличе більш запекле переслідування з боку релігійних фанатиків, які хочуть нав'язати ці закони. Не давайте їм приводу називати вас порушниками закону. Якщо ж вони поставлені, щоб вгамувати тих, хто не боїться ні Бога, ні людей, їхня роль швидко втратить свою новизну, і вони побачать, що бути суворими і святкувати неділю надто незручна і непослідовна роль. Продовжуйте своє розумне місіонерське служіння з Біблією в руках, і ворог переконається, що він діє собі на шкоду. Якщо людина виявляє мудрість задля світу і стримується від роботи в неділю, щоб не ображати інших, але водночас звершує найважливіше служіння, то це не означає, що вона приймає знак звіра. Якщо ми присвячуємо неділю місіонерській роботі, то в неблаганних фанатиків, яким хотілося б принизити адвентистів сьомого дня, буде відібрано батіг. Неділю можна використовувати для різноманітної діяльності та зробити багато для Господа. Цього дня можна проводити зібрання просто неба або відвідувати людей удома. Письменники можуть присвятити цей день роботі над своїми статтями. Якщо є змога, у неділю проводьте цікаві релігійні зібрання. Співайте натхненні псалми і говоріть якомога переконливіше про любов Спасителя, про стриманість і справжній духовний досвід. Так ви багато дізнаєтеся про те, як слід працювати, і здобудете чимало нових душ. Закон про святкування першого дня тижня, неділі, це плід відступництва християнства. Неділя – це дитя папства, піднесене християнським світом вище від святого дня Божого спочинку. Божий народ у жодному разі не повинен віддавати йому честь, але треба зрозуміти, Божа воля полягає не в тому, щоб чинити опір, а щоб уникати його. Дивовижні сцени пройшли перед нами. Тепер життя народу, який називає себе Божим ім'ям, має бути живим свідченням, щоб світ міг побачити. У цьому столітті, коли всюди панує зло, ще є народ, який шукає Божої волі, у серці й у житті якого записаний Божий закон.